Ну і, власне, про деталі цієї справи ми поговоримо з Олександром Бабіковим, адвокатом. Пане Олександре, вітаємо вас.
Раді вітати вас.
Доброго дня. Доброго дня, вітаю вас.
Пане Олександре, Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, от детальніше про те, що чому перенесли, власне, ось розгляд апеляційної скарги щодо пані Даниленко.
Ну, сторона обвинувачення усякими способами намагається уникнути е, того, щоб суд апеляційної інстанції перевірив і дав оцінку обґрунтованості рішення про застосування запобіжного заходу. Адже судді апеляційної інстанції, скажімо так, більш виважено е, підходять до таких питань. І знову ж таки, це відкритість, це можливість дослідити аргументи і вимога до прокурорів спростувати доводи захисту. Тому вони цього побоюються.
Пане Олександре, так чи інакше, ця справа є частиною великої справи від, проти Віталія Кропачова. І, як відомо, за ці три місяці, що всі фігуранти перебувають у СІЗО, з ними відбулася лише одна слідча дія. Як ви вважаєте, з якої причини, чому все так повільно відбувається?
Питання в тому, що прокурори і слідчі, які розслідують це кримінальне провадження, не зацікавлені в тому, щоб встановити істину у справі. Більш того, вони за будь-яку ціну намагаються перешкодити і нам зібрати докази і встановити те, що відбувалося фактично. Коли захисники ініціювали питання про проведення податкової перевірки для того, щоб спростувати ті несенітниці, що хтось ухилявся від сплати податків, вони вжили всіх заходів, слідчі прокурори, щоб вилучити первинну документацію і заблокувати проведення перевірки. Ну і це пов'язано і по інших напрямках, тому що вони розуміють, без протидії, без використання адміністративного ресурсу, коли судді будуть об'єктивно розглядати це провадження, воно буде розвалюватись на очах.
Угу.
Пане, пане Олександре, які подальші кроки сторони захисту, що можливо зробити, які подальші ваші плани?
Будь ласка.
По-перше, ми за кожним фактом зловживань, перевищень службових повноважень, за кожним фактом підробки, які вчиняють слідчі і прокурори, вживаємо заходів, щоб зареєструвати кримінальне провадження і ініціювати його розслідування. Ми розуміємо, що використання адміністративного ресурсу буде на початковому етапі перешкоджати належному розслідуванню цих проваджень, але врешті-решт довести і факти фальсифікації, підробки і перешкоджання. З іншого боку, ми збираємо самостійно докази е, того, що подія злочину взагалі відсутня, тих, що вміняють вину нашим підзахисним. Ми одержали дані і про відсутність податкової заборгованості. Ми одержали і офіційне повідомлення Міністерства юстиції про те, що підприємство, в доведенні до банкрутства якого звинувачують наших підзахисних, воно продовжує працювати і до банкрутства не доведено. Ну і відповідно збираємо інші процесуальні документи для того, щоб спростувати незаконні дії і рішення слідчих та прокурорів.
Зрозуміло. Пане Олександре, ну ми бажаємо вам успіхів. Ми будемо продовжувати висвітлювати всі судові засідання і будемо обов'язково з вами включатися для того, щоб з'ясувати істину у цьому питанні.
Дякуємо.
Олександр Бабіков, адвокат, був разом із нами на прямому зв'язку.